Українські діти вирушають до Японії. Японський волонтер, представник фонду Усмішка Сосієйшн та GCI Tokyo Токіо спільно з Федерацією Суму України, GCI ДНІПРО за підтримки міністерства молоді та спорту України провів турнір Сумо в Луцьку. Півсотні дітей з різних міст України змагалися за звання кращих. Двоє переможців: Микола Гладких та Макар'ю Юпаткін – разом з батьками та тренерами вирушають до Японії, де будуть змагатися у тамтешньому турнірі. Я дуже радий, що я переміг тому, що для мене це були перші чернування. Я дуже рада, що я поїду в Японію. Я радий, що виграв, радий, що я поїду в Японію. Дякую тим, хто провів ці змагання. Юні учасники отримали відзнаки та подарунки за призові місця, а також брендові капелюхи пікачу. Організатори і надалі планують проводити такі турніри. А головне підтримувати спортивний розвиток дітей в Україні. <праць> На турнірі сумо Ванпаку українські діти отримали більше надії, почали більше мріяти. Зміцнили зв'язки між Японією і Україною. Переможців запросили на змагання до Японії. Пікачу залишиться в Україні, поки в країні не настане мир. Я усвідомлюю, що може померти, але продовжу діяти, аби забезпечити підтримку з Японії. Треба Україні.